Рівне знову оплакує полеглого на війні героя. Сьогодні у найбільшому храмі обласного центру містяни зібралися, аби віддати шану Валерію Дяченку. п'ятдесятитрирічний чоловік загинув тринадцятого квітня на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Тяжка втрата спіткала рідних захисника. Усі вони прийшли на прощання до Свято-Покровського собору.
Це був хлопчик дуже доброї вдачі. Він ніколи не лишав товаришів в біді. Він завжди йшов на виручку. Він ніколи поганого слова не казав. Він був справжнім другом, справжнім сином, справжнім братом.
Валерій Дяченко народився та виріс у Рівному. Тут навчався у дев'ятій школі, а згодом здобував вищу освіту в ер де ге у. За плечами чоловіка була служба ще в радянській армії. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, без роздумів пішов до військкомату, не ставши чекати на виклик. Про свою службу рідним розповідав небагато, заспокоював дружину і говорив, що все добре. Близькі Валерія додають, що чоловік мав принцип – спочатку допомогти іншим, а вже потім собі.
Напевно, всі на передовій найкращі, тому що туди всі йдуть, які люблять не себе, а люблять, по-перше, Україну. Вони люблять ближніх, вони віддають все своє, щоб було добре дітям, внукам, а потім думають за себе.
У героя залишилися син та трирічна онука. Саме з найріднішими Валерій проводив найбільше часу у мирному житті. Поховали чоловіка на міському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.